Інколи тиша стає голоснішою за будь-які слова. Ти прокидаєшся вранці, і все наче звично. Кімната, речі, знайомий маршрут до роботи. Але всередині ніби хтось вимкнув світло. Нічого не сталося, але все змінилося. Це дивне відчуття порожнечі, яке неможливо пояснити. Карл Юнг писав, що в такі моменти свідомість стикається з тінню, тією частиною нас, яку ми довго приховували. Ти відчуваєш втому не від справ, а від самого існування. Чому? Тому що більше не можеш бути тим, ким прикидався. Юнг називав це початком процесу індивідуації, коли стара особистість тріщить по швах, а нова ще не сформувалася. Це не криза, це народження. Ти більше не знаходиш сенсу в розмовах, які раніше тебе тішили. Ти дивишся на себе і розумієш: я існую, але не живу. Знайомо? Такий стан лякає, бо незрозуміло, куди рухатися далі. Але саме він і є першим кроком до справжнього життя. Світ продовжує вимагати твоєї звичної версії. Будь продуктивним, усміхайся, не став питань. Але всередині щось шепоче. Досить, Юнг писав. Усе, що дратує в інших, може привести до розуміння самого себе. Дратівливість, втома, нудьга – це не вороги, це сигнали. Душа більше не хоче грати роль, написану іншими. І ти стоїш на кордоні між тим, що знайоме, і тим, що поки не має форми. Ти помічаєш, що речі, які раніше приносили радість, більше не працюють. Новий проєкт не надихає, люди здаються далекими. Ти відчуваєш відчуженість навіть від самого себе. Це не депресія, це внутрішній зсув. Юнг казав, що пробудження починається не у світлі, а в темряві. Там, де ти втрачаєш старі орієнтири, з'являється шанс побачити справжнє. Ти можеш запитати, чому саме зараз, чому раптом? Тому що душа терпляче чекала, поки розум втомиться від удавання. Вона не кричить, вона шепоче. І якщо ти чуєш цей шепіт, значить, ти готовий. Це не випадковість. Юнг називав такі моменти синхронічністю, смисловим збігом між внутрішнім станом і зовнішньою подією. Те, що ти дивишся або читаєш зараз, можливо, не випадково. Це не просто збіг, це відгук. Іноді ти почуваєшся загубленим, бо старі сенси руйнуються. Але хіба можна побудувати щось нове, не розібравши старе? Це боляче, але необхідно. Юнг писав, немає пробудження свідомості без болю. Саме біль робить тебе чесним. Вона не ворог, вона двері. Кожна людина, яка одного разу відчувала, що живе чуже життя, стояла біля цих дверей. Питання лише в тому, чи ти зайдеш. Подумай, що саме всередині тебе втомилося. Яку роль ти носиш, хоча вона давно тобі замала? Скільки разів ти говорив «усе гаразд», коли всередині хотілося кричати?
У такі моменти не шукай відповіді зовні, ніхто не скаже тобі, що робити. Слухай паузи між думками, там початок шляху. І якщо зараз ти відчуваєш, що більше не можеш жити, як раніше, не поспішай лагодити себе. Це не поломка, це пробудження. Кожна тріщина у твоєму внутрішньому панцирі – не руйнування, а простір, крізь який входить світло. Так починається рух до себе. Тихо, без фанфар, без драм. Просто зсередини з'являється проста істина. Час перестати бути тим, ким тебе звикли бачити, і почати бути тим, ким ти є насправді. Ти коли-небудь відчував, що все навколо ніби складається в один дивний візерунок? Люди, випадкові слова, події, навіть паузи між ними. Усе починає нагадувати про щось важливе, хоча ти не можеш пояснити, про що саме. Це не магія і не збіг. Юнг називав це синхронічністю, коли зовнішнє відображає внутрішнє. Не випадковість, а смисловий збіг. Світ починає говорити з тобою мовою символів, якщо ти готовий слухати. Ти можеш згадати момент, коли почув фразу, яка ніби призначалася тобі особисто, або коли зустрів людину, чиї слова виявилися саме тим, що потрібно було почути. Це і є сигнал. Юнг писав, що коли несвідоме готове до змін, зовнішня реальність підлаштовується під цей процес, не для того, щоб налякати, а щоб направити. Кожна втрата, кожна затримка, навіть помилка – це частина внутрішньої розмови між тобою і життям. Але що відбувається, якщо ігнорувати ці сигнали? Усе стає важким, порожнім. Події повторюються, доки ти не припиниш вдавати, що не розумієш натяків. Юнг казав, поки ти не усвідомлюєш несвідоме, воно керуватиме твоїм життям, і ти назвеш це долею. Коли життя починає повторювати уроки, це не покарання, це спроба пробудити усвідомлення. Ти можеш помітити, як та сама ситуація виникає знову і знову, тільки в різних формах, доки не почуєш її сенс. Часом синхронічність проявляється в дрібницях, у книзі, яка випадково потрапила на очі, у старій пісні, вімкненій у потрібний момент, у сні, що не виходить із голови. Це не потрібно аналізувати, потрібно відчувати. Юнг вважав, що синхронічність – це прояв зв'язку між свідомістю і тим, що він називав колективним несвідомим. Іншими словами, життя не просто відбувається, воно розмовляє.
Коли ти перестаєш глушити галасом своє внутрішнє відчуття, ти починаєш розрізняти сенс у кожній деталі. Ти коли-небудь відчував, що випадковість тебе врятувала? А що, як це не випадковість? Можливо, життя не руйнує, а перебудовує маршрут. Інколи ти втрачаєш щось не тому, що помилився, а тому, що вже виріс із цього. І коли ти перестаєш чинити опір, з'являється дивне відчуття, ніби тебе хтось веде. Не Бог, не доля, а власна душа, яка нарешті взяла кермо у свої руки. Юнг говорив, що саме в моменти кризи людина стикається зі своєю цілісністю. Старе руйнується, щоб звільнити місце для нового. І що більше ти опираєшся змінам, то гучнішими стають їхні сигнали. Тому, коли здається, що все йде не так, спробуй запитати себе, чому це намагається мене навчити? Що в мені вимагає уваги? Відповідь не зовні, вона в тому, як ти сприймаєш те, що відбувається. Синхронічність – це не теорія, це досвід, який неможливо забути. У якийсь момент ти перестаєш шукати знаки і просто починаєш жити в діалозі з ними. Ти відчуваєш, що все має сенс, навіть біль, що кожна подія приходить вчасно, навіть якщо здається, що надто пізно. Юнг писав: коли внутрішнє готове, зовнішнє проявляється. Можливо, саме тому ти читаєш ці слова зараз. Не тому, що випадково, а тому, що настав час почути те, що ти вже знав. Життя завжди говорило з тобою, просто тепер ти нарешті почав слухати. Біль приходить не для того, щоб зруйнувати, вона приходить, щоб очистити. Юнг писав, що страждання – це не поразка, а перехід. Момент, коли особистість, створена для виживання, починає розчинятися, щоб поступитися місцем душі. Ми звикли боятися болю, уникати його, глушити галасом, справами, розвагами. Але те, від чого ти біжиш, залишається чекати всередині. І що довше ти втікаєш, то сильніше вона стукає у двері. Настає день, коли все звичне перестає працювати, робота втрачає сенс, стосунки стають крихкими, навіть тіло починає втомлюватися від постійного напруження. Це не кінець, це початок очищення. Юнг говорив, людина не стає цілісною, уникаючи страждання, а проходячи крізь нього. Кожен внутрішній вогонь – це майстер, який спалює фальшиве. І що сильніше горить, то більше звільняється простір для істини. Ти можеш помітити, як з'являються старі почуття, спогади, страхи. Вони повертаються не щоб мучити, а щоб бути почутими. Юнг називав це зустріччю з тінню. Усе, що ти колись відкинув у собі, прокидається і вимагає визнання. Не виправдання, не пояснення, визнання.
Він писав: «Просвітлення приходить не через уявне світло, а через усвідомлення темряви. Прийняти свою темряву значить перестати бути її полоненим. Ти коли-небудь відчував, що втомився прикидатися сильним, що більше не можеш тримати маску, яка має всім довести, що ти справляєшся? У цей момент ти стоїш на кордоні між руйнуванням і народженням. Біль відкриває шлях до справжнього, тому що вона прибирає зайве. Усе, що не справжнє, не витримує жару. Стосунки, переконання, ілюзії – усе, що будувалося на страху, тане. Юнг порівнював цей процес з алхімією душі. Сирий метал має пройти вогонь, щоб стати золотом. Так і людина. Доки не пройде крізь біль, не пізнає власної цінності. Коли страждання стає усвідомленим, воно перестає бути ворогом, воно стає провідником. Саме в цей момент ти починаєш бачити, як кожне випробування скеровує тебе до самого себе. Не випадково багато людей, які пережили важкі періоди, потім кажуть: «Це врятувало мене». Біль не руйнує, вона розділяє правду і брехню. Вона прибирає галас, змушує зупинитися і подивитися всередину. У ній народжується чесність. Ти перестаєш звинувачувати світ, батьків, минуле. Ти починаєш бачити, що все відбувалося не з тобою, а для тебе. Це розуміння приносить спокій. Не радість, не ейфорію, а глибокий, чистий спокій, коли нічого не потрібно змінювати, тому що все має сенс. Коли ти проходиш крізь страждання, всередині з'являється нова сила. Не та, що змушує терпіти, а та, що дозволяє бути живим. Це сила м'якості, прийняття, простоти, і тоді ти починаєш розуміти, біль прийшла не щоб покарати, вона прийшла, щоб повернути тебе додому. Юнг писав, що кожна людина повинна пережити своє внутрішнє пекло, щоб відкрити в собі небо. І якщо ти зараз відчуваєш тяжкість, не поспішай від неї бігти. Запитай себе, чому вона мене вчить? Що вона показує, чого я не хочу бачити? Відповідь не в зовнішньому світі. Відповідь у тому місці всередині, де біль перетворюється на розуміння. Коли ти проходиш крізь неї з усвідомленістю, настає тиша. І в цій тиші народжується нове дихання. Це і є момент, коли ти перестаєш боротися і вперше починаєш жити. Коли людина проходить крізь біль, настає тиша. У цій тиші народжується не спокій, а усвідомлення. Усе, що здавалося важливим, втрачає вагу.
Саме тоді починається справжня зустріч із самим собою. Юнг писав, що людина не може побачити світло, поки не погляне у власну темряву. Зустріч зі своєю тінню – не філософія, а реальність. Ти починаєш бачити, що страх, гнів, ревнощі, залежність – це не вороги, це частини тебе, відкинуті колись, але живі. Вони повертаються, щоб бути зрозумілими. Ти можеш помітити, як звичні маски більше не тримаються. Раніше ти знав, як потрібно говорити, як виглядати, щоб сподобатися, щоб не виділятися. Але тепер це викликає втому. Внутрішній голос шепоче «досить». Настає момент, коли ти не можеш більше грати. Це і є перехід. Юнг називав його кризою відокремлення, коли ти перестаєш належати натовпу, але ще не належиш собі. Цей період лякає, бо ти опиняєшся між світами. Один світ звичних ролей, інший – простір тиші, де все тільки зароджується. Ти відчуваєш самотність, воно здається покаранням, але насправді визволенням. У самотності ти починаєш чути себе. Це не ізоляція, це очищення сприйняття. Без галасу чужих думок та очікувань з'являється шанс побачити, хто ти насправді. Юнг писав: чим більший натовп, тим менша особистість. І справді, що більше ти намагався бути як усі, то далі відходив від своєї суті. Але коли ти перестаєш підлаштовуватися, з'являється страх, що тебе не приймуть, що ти втратиш місце у світі. Цей страх природний, але за ним справжня свобода. Згадай, як часто ти сміявся, коли хотілося мовчати, як погоджувався, щоб не сперечатися, як приймав рішення, що йшли проти інтуїції. Усе це звичка належати. Але приналежність, куплена відмовою від себе, завжди перетворюється на порожнечу. Коли ти перестаєш боротися за чуже схвалення, відбувається дивне. Світ не руйнується. Він просто стає іншим. Люди йдуть, з'являються нові. Життя перебудовується навколо твоєї правди. Це не означає, що потрібно відкидати всіх і все. Навпаки, Юнг говорив, що зрілість починається тоді, коли людина не протиставляє себе світові, а знаходить своє місце в ньому. Але щоб його знайти, потрібно пройти через період розриву. Ти ніби дивишся на життя крізь нове скло. Усе звичне стає прозорим. Бачиш, що раніше рухався за інерцією. Тепер кожен крок вимагає усвідомленості. Саме в цій усвідомленості народжується сила. Ти вже не біжиш за оплесками, не шукаєш визнання, не намагаєшся сподобатися. Ти просто є, і це просто виявляється найважчим. Бо бути собою значить щодня обирати чесність, навіть коли вона незручна.
Але в цьому виборі з'являється смак до життя. Усе стає яснішим, чистішим, тихішим. І одного разу ти розумієш, самотність була не порожнечею, а дверима. За нею чекала твоя душа, тиха і справжня. І коли ти перестаєш боятися тиші, ти повертаєшся додому. Не туди, де тебе люблять за щось, а туди, де ти нарешті можеш бути собою. Коли буря всередині стихає, настає тиша, яку ти раніше не знав. Не порожня і не тривожна, а глибока, як подих після довгого бігу. Усе, що ти шукав, виявляється поруч. Ні в книгах, ні в людях, ні в майбутньому, в тобі. Юнг писав, що людина не стає тим, ким має бути. Вона згадує, хто вона є. У цьому і полягає повернення додому. Не в перемозі над страхом, не в контролі над болем, а в прийнятті всього, що ти коли-небудь відчував. Ти починаєш бачити прості речі по-іншому. Ранок стає початком, а не обов'язком. Звичайні розмови перестають бути тлом, у них з'являється сенс. Усе, що раніше здавалося дрібницею, перетворюється на підтвердження того, що ти живий. Ти перестаєш шукати знаки, бо сам стаєш знаком. Усе, що відбувається тепер, не випадково. Це відображення твого стану. Життя не перестає бути важким, воно просто перестає бути ворогом. Ти більше не ділиш дні на хороші та погані, усе стає частиною однієї тканини, де навіть біль має своє місце. Юнг говорив, що справжня зрілість приходить тоді, коли людина приймає життя в усій його повноті, без умов. Ти більше не потребуєш постійного доказу, що все буде добре. Ти просто знаєш, що все вже добре. Справжній спокій – не відсутність проблем, а ясність, з якою ти проходиш крізь них. З кожним кроком ти менше шукаєш і більше присутній. Не квапиш події, не намагаєшся все виправити, ти просто живеш. І що більше живеш усвідомлено, то менше залишається страху. Ти розумієш, що все, що колись завдавало болю, було не помилкою, а дверима до розуміння. Мораль проста. Ніхто не врятує тебе, окрім тебе самого. Ні слова, ні поради, ні дива не замінять твого вибору бути чесним перед собою. І щойно ти перестаєш чекати на порятунок, починається справжня свобода. Адже сенс життя не в тому, щоб уникнути страждання, а в тому, щоб стати настільки справжнім, що ніяке страждання більше не руйнує тебе. Ти повертаєшся не в новий світ, а в той самий, але бачиш його іншими очима. Усе, що ти шукав, усе, що втратив, усе, чого боявся, було частиною одного шляху. І тепер ти бачиш, що ніколи не був загублений. Ти просто йшов додому.